Все, кидай, давай починай.
Це учні спецшколи з села Чудель вправляються на новому скеледромі. Його висота понад чотири метри. Для більшості дітей це перший подібний досвід.
Що найбільше сподобалося? Спускатись чи підніматися?
Підніматися.
Чому?
Бо ну, легше підніматися.
Наразі в освітньому закладі навчається понад сто двадцять учнів. Основний корекційний напрямок спецшколи – порушення мовлення. Також тут навчаються діти з розладами аутистичного спектру, розповіла директорка закладу.
Ідея із скеледромом, вона не нова. Ми її запозичили у Костопільському ліцеї за числом один і лише поділилися цією думкою із керівником Сарни-Бат громадської організації Андрієм Опалько. І вони радо підтримали і військові, і наші місцеві підприємці. Звичайно, це задоволення не з дешевих, але ви знаєте, ви бачите самі, наскільки воно важливо для наших дітей. Це і релакс, це і фізична підготовка, це і вміння розрахувати шлях, це і витримка.
Сподобалось, тільки трохи страшно. Вона висока і дуже складна.
Не, легко, дуже легко. Дуже легко.
Співзасновник громадської організації «Сарни Бат Україна», військовослужбовець і волонтер Андрій Опалько розповів, що до проєкту долучились місцеві підприємці та волонтери, які регулярно підтримують заклад. Орієнтовна вартість скеледрому становить близько шістдесяти тисяч гривень.
Один із побратимів, який прийшов мені на допомогу, я навіть не знав, що він тут працював. Ми з ним почали сюди заїжджати. І вже на постійній основі я сюди приїжджаю кожен на місяць, в квартал я точно тут буваю і допомагаю цій школі. А також ця школа дуже сильно допомагала поліським вовкам. І поліські вовки так само дуже багато подарунків передавали сюди.
Вадим Новак, Суспільне новини, Рівне.